Усіх вітаю! Це чергова розпаковка Фармасі, огляд продукції. Розсмотрим, що тут є. По-перше, це така чудова краска Farma Color зі стійкістю до восьми тижнів. Добре закрашує сивину, живить волосся, містить оливкову олію, кератин та вітамін С, вітамін молодості. Це номер четвертий кавовий, є ще у продажу п'ять номерів. Кому цікаво, в каталозі подивитись. Також Nutriplus – це корисні трав'яні чаї. Є чотири смаки: лимон, малина, персик та бергамот. Я взяла з лимоном. Чи чаї, вони повністю трав'яні, містять екстракт чер... чорного та зеленого чаю. Також є екстракт кардамону, екстракт мальви, екстракт гібіскуса. Ці чаї також дуже, крім того, що дуже смачні, вони ще й нормалізують тиск. Рекомендую суміш чаїв для здоров'я Nutriplus. Також у посилці є, я виведу будь-які плями. Це від українського виробника Smart Life. Виводить плями на одязі, на замші, на мікрофібрі. Чудові, чудові помітні, також може на пластику, виводять сліди від скотча. Зверніть, будь ласка, увагу, увагу, коштує недорого. Це у нас бюджетна серія Smart Life, також в цій серії є мила. Ось такі вони економні об'єми п'ятсот мілілітрів. Кухонне мило, яке прибере запах з їжі з ваших рук. Також можна використовувати для миття лотка тварин, тварин, усуває неприємні запахи. І у нас останнє, що в посилці є, це інтимне мило. Підтримує баланс піхви, pH баланс, не содержит сульфатов, парабенов.
Також дерматологічна, гінекологічна протестована. Кому цікаво, каталог в, в описі скину, задавайте, будь ласка, питання. Гарного вам настрою та самопочуття разом з Фармасі.